За підтримки губернатора Дмитра Колєснікова та громадської ради при облдержадміністрації до Дня телебачення та радіомовлення конкурс «Медіалідер Дніпропетровщини». Голосуйте за улюблену програму, номінації «Новини», «Передача», «Ток-шоу», «Соціальний ролик». Назвіть тих, кому довіряєте. Оберіть кращих з тих, хто створює сучасне телебачення та радіомовлення Дніпропетровщини. Деталі на сайті gromrada.org.
Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ. Новини твого міста». В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. Туди більше, сюди менше. Нікопольські депутати внесли коригування до бюджету. У Нікополі копають. Незаконні роботи з розкопки металу проводяться у садовому товаристві «Ромашка» та на території колишнього Південнотрубного заводу. Подія року на Інтерпайп Ніко Тьюб. Запустили в роботу унікальну в Україні кільцеву піч. Тепер про це та інше більш детально. На останній сесії Нікопольської міської ради депутати внесли зміни та доповнення до програми розвитку житлово-комунального господарства міста та показників бюджету на 2013 рік. Таким чином було зменшено витрати на капітальний ремонт мереж зовнішнього освітлення на майже 4 тисячі гривень, на їх поточний ремонт на 70 тисяч та оплату електроенергії. Обрізання зелених насаджень на 50 тисяч, щомісячну допомогу сім'ям загиблих афганців на 12 тисяч та вдовам ліквідаторів аварій на ЧАЕС на 58 тисяч. Також зменшили витрати на будівництво 48-квартирного житлового будинку на вулиці Першотравневій, 19 на 1,6 мільйонів гривень. В той же час збільшили витрати на погашення боргів за капремонт проїжджої частини на вулиці Усова – 1 мільйон гривень, капремонт водопостачальних мереж 170 тисяч гривень та пільгове перевезення пасажирів в автобусах 270 тисяч гривень та інші галузі. У Нікополі копають. Тривають нелегальні розкопки в пошуках металу на території садового товариства «Ромашка» та на територіях колишнього Південнотрубного заводу. Відчуваючи свою безкарність, металісти навіть розміщують оголошення в газетах та інтернеті про набір людей для роботи на розкопках. Садове товариство «Ромашка» вже давно приваблює копачів. Тут шукають цінний металобрухт. Депутати раз за разом проводять тут рейди, фіксують техніку та знайдений метал. Та все марно, копати продовжують. А копачів ніхто не зупиняє. У цьому вкотре переконався депутат Олександр Рибаков, провівши в «Ромашці» черговий рейд.
Там Горы, кучи, люди, техника, там все движется. Там все идет полным ходом. Я могу вам сказать, что на территории города Никополя там совершаются преступления.
Другим об'єктом, що приваблює копачів, стали території колишнього південнотрубного заводу. Металісти зовсім знахабніли, не соромлячись, розмістивши оголошення в газетах та інтернеті про набір працівників для роботи на розкопках.
Объявление с интернета. Фирма «Рокада» набирает рабочих для работы на отвалах в городе Никополь. Работа сезонная. Оплата 5000 гривен. Адрес, пожалуйста, куда обращаться. Когда мы туда приехали, они спокойно, там джип с номерами, техника. А мы тут порядок наводим. Как вы здесь порядок наводите? Это же территория городская. Ну, мы вот нам захотелось навести у вас тут порядок.
Міський голова Руслан Токар назвав такі дії металістів партизанською війною та попросив звернути увагу на це природоохоронну прокуратуру.
Проблема в чем: мы не понимаем, кто роет. Да, вот роют какие-то фантомы, получается, да. Все вроде бы ни при чем, а фантомы производят раскопки. А земля сегодня превращается, ну, грубо говоря, ну, да, в котлован.
Новий природоохоронний прокурор Сергій Щербина пообіцяв приділити цьому питанню пильну увагу.
На сегодняшний момент мы уже будем проводить проверку, планируется она, дадим вимоги в контролирующие органы. Поэтому будем оперативно реагировать.
Спасибо, спасибо.
Депутат Сергій Піддубний запропонував вивести цю проблему на більш високий рівень, адже це не тільки порушення законів та нецільове використання землі, але й екологічна проблема. Незважаючи на складне становище в промисловій галузі, «Інтерпайп» продовжує модернізацію виробництва. Черговим кроком модернізації став запуск нової кільцевої нагрівальної печі в трубопрокатному цеху номер 2 «Інтерпайп Нікотюб». Подібної установки в Україні немає, а обсяг інвестицій в проект склав 20 мільйонів доларів. Протягом 2 років на «Інтерпайп Нікотюб» триває масштабний процес перетворення. Серед основних кроків розвитку заводу – модернізація виробничих потужностей, впровадження нової культури виробництва та розвиток персоналу. Реалізований ряд крупних проєктів загальним обсягом інвестицій 60 мільйонів доларів. Побудований навчальний центр IQ-267, реконструйовані їдальні та адміністративно-побутові корпуси, впроваджена нова система харчування, працівники заводу забезпечені новим спецодягом, наведений порядок в цехах. І головний проєкт – справжня подія року – запуск унікальної на Україні кільцевої печі.
В новій кільцевій печі німецької фірми «Лої Термопроцес» нагріватиметься сталева заготовка перед її прокатом. Потужність печі складає 325 тисяч тонн заготовки на рік, а це в півтори рази більше потужності старого обладнання. При цьому скорочуються витрати електроенергії на третину та природного газу на 20%. Компанія «Інтерпайп» не збирається зупинятись на досягнутому і продовжуватиме інвестувати в три основні складові – в людей, у збільшення виробництва продукції та скорочення витрат.
Созданы очень хорошие предпосылки для быстрого движения вперед. Какие наши основные задачи на следующие 2 года? Во-первых, это сокращение издержек и энергосбережение. Эта задача стояла, стоит и будет стоять перед всеми нами. Во-вторых, нужно внедрять в производстве лучшие мировые практики по обеспечению качества и управления ремонтами и обслуживанием. Это то, что сделать предстоит, и я верю, что у коллектива завода, у коллектива компании силы для этого есть, желание есть, возможности есть.
Нагадаємо, компанія «Інтерпайп Ніко Тьюб» – один з найбільших виробників безшовних труб для нафтогазової галузі, труб спеціального призначення для машинобудування та енергетичної галузі, а також труб загального призначення для інших промислових областей. Чисельність персоналу на підприємстві приблизно 4 тисячі осіб. Є питання до працівників пошти? У вас є можливість їх озвучити та отримати відповіді. 14 листопада з 11 до 12 години у прес-центрі, що знаходиться в будівлі редакції проспекту Трубників, відбудеться круглий стіл та пряма телефонна лінія за участю начальника цеху поштового зв'язку номер 6 Тетяни Степанюк та керівників підрозділів. Свої питання можна задавати за телефоном 63 84 77 заздалегідь і під час прямої лінії. До уваги мешканців міста 27 листопада 2013 року управлінням цивільного захисту облдержадміністрації проводиться річна комплексна перевірка регіональної системи централізованого оповіщення населення області з метою вивчення її працездатності та навчання населення.
О 13 годині 55 хвилин будуть включені сирени, що означає попереджувальний сигнал «Увага всім!». Почувши сирену, зберігайте спокій і порядок. Вашому життю та здоров'ю нічого не загрожує. Включіть радіо і телевізори, уважно прослухайте інформацію і дійте у відповідності з нею. Сповістіть про це сусідів, особливо людей похилого віку. І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером 638 479 та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварц». Ще більше інформації шукайте на сайті ntm.net.ua. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить. У вівторок, 12 листопада, вночі плюс 5, плюс 8, вдень плюс 8, плюс 10. Атмосферний тиск 761 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 84%, хмарно з проясненнями, можливий невеликий дощ. У середу, 13 листопада, вночі плюс 7, плюс 8, вдень плюс 8, плюс 10, атмосферний тиск 758 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 75%, хмарно, невеликий дощ. У четвер, 14 листопада, температура вночі плюс 3, плюс 6, вдень плюс 6, плюс 7. Атмосферний тиск 758 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 73%, хмарно, можливий дощ. У п'ятницю, 15 листопада, температура повітря вночі мінус 1, плюс 3, вдень плюс 3, плюс 6. Атмосферний тиск 764 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 62%. Ясно. У суботу, 16 листопада, вночі мінус 2, мінус 1, вдень мінус 1, плюс 5, атмосферний тиск 765 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 62%. Ясно. У неділю, 17 листопада, вночі мінус 1, 0, вдень 0, плюс 5, атмосферний тиск 763 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 62%. Малохмарно.
СТО «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса – вулиця Херсонська, 372.
Розпочалась передплата на газету «Проспект Трубників» на 2014 рік. Передплатіть газету і двічі на тиждень ви будете отримувати повнокольорове видання з найсвіжішими новинами міста, області та держави, цікавими репортажами на різноманітні теми і найширшою програмою телебачення. Крім того, журналістам газети можна поскаржитись на проблеми, і вони допоможуть в їх вирішенні. Передплативши газету «Проспект Трубників», ви отримуєте право безкоштовно розмістити на шпальтах газети привітання чи оголошення, отримати юридичну консультацію, дізнатись права споживачів та взяти участь в різноманітних конкурсах, що проводить редакція. Вартість передплати на один місяць – 13 гривень 22 копійки, на 3 місяці – 39 гривень 66 копійок, на півроку – 70 гривень 32 копійки, на рік – 158 гривень 64 копійки. Зекономте гроші та передплатіть газету одразу на рік за індексом 683,87. Вартість передплати 150 гривень 62 копійки. Передплативши газету на рік, ви можете бути певними, ніяке підвищення ціни вам не загрожуватиме. Поспішайте, передплата приймається в усіх відділеннях поштового зв'язку, в редакції за адресою проспект Трубників, 56/1, колишня будівля АТЦ, кабінет номер 8, автобусна зупинка, медсанчастина ПТЗ. В ЦУМі відділ «Жасмін», в супермаркетах «Варус» та «Фуршет», відділ «Преса». Телефон для довідок 63 84 83.